Доброго дня. І таке питання, як обкопка дерев, особливо абрикоса. Да? Значить, ну, чи потрібно обкопувати, чи ні. Ну, це кожен сам вирішує. Ну, я думаю, що потрібно, мабуть, обкопувати, так як в землі, особливо під деревами, зимують шкідники. Оця оленка волохата, вона дуже полюбляє зимувати тут під деревами. Тому обкопувати, ну, мабуть, потрібно. Але специфіка самої абрикоси, корневої її системи, в тому, що її корні розполагаються дуже-дуже високо. Тобто від 20 см до 60, 90% маси корней знаходиться, ну, на самому-самому верху. Що таке 20 см? Це відстань від великого пальця до середнього пальця. Оце 20 см. Це вже починаються корні. І якщо ви будете глибоко її обкопувати, ви ці корні будете просто порушувати. Да? Тобто, якщо ми візьмемо лопату, то лопата наша має 30 приблизно сантиметрів. Ну, лопати є різні, ну, приблизно 30 сантиметрів. Тобто, якщо ви будете копати на повний штик кругом дерева, то корні ви повредите. Корні у них, звісно, не всі розполагаються на такій відстані від 20 сантиметрів. Вони опускаються вглиб до 4 метрів навіть і мають радіус в два рази більший, ніж дерево. Да? От якщо дерево наше займає десь приблизно, я не знаю, до 2 метрів, то радіус корней, ну ви поняли, да, на яку відстань в два рази більше. Тому я так вважаю, що обкопувати дерева, звісно, потрібно, але не потрібно заглубляти лопату на весь штик, інакше ви будете повреждати корні вашого дерева. Я повторюсь, вони починають розполагатися вже при 20 сантиметрах. Тобто відстань від великого до середнього пальця — це 20 сантиметрів. І от на такій глибині вже почались корні. Тому якщо її обкопувати, то дуже обережно і не дуже глибоко. Ну от, якось так.